Основні принципи, з чим ми будемо працювати. Це от принцип витягнутої руки, Arm's Length Principle, так? Тобто завжди ми маємо порівняти, ми завжди маємо порівняти прибуток е, між нашими пов'язаними сторонами, в, між умовами, так, з непов'язаними. І, власне, з цього впливає принцип зіставності. Ми завжди будемо порівнювати себе. Ми будемо себе порівнювати або з операцією, також на, надалі е, звертайте увагу. Тобто є зіставність операції, а є зіставні юридичні особи. На рівні Податкового кодексу України у нас є дві компоненти – зіставність операції і зіставні юридичні особи. Вся ідеологія підходу до контрольованих операцій з точки зору ЕСР – це ще також принцип зіставності. Поясню. Тобто складна методологія пов'язана з тим, що нам треба знайти якусь операцію, яка може бути зіставною, зіставну компанію, зіставну операцію, і порівняти умови в цій операції на, з умовами нашої контрольованої операції. Оце comparability принцип. Навіть на рівні ОЕСР є зараз дискусії. Дискусії які? А чи є альтернатива Arm's Length Principle? І вони кажуть, так, є. І вони описують цей принцип. І цей принцип називається принцип глобального розподілу. Ну, тобто, якщо всю нашу, всі наші зустрічі ми будемо ідентифікувати контрольовану операцію, ми будемо цю операцію знаходити зіставну операцію, робити якісь бенчмарки, порівняння і потім казати окей чи не окей, то альтернатива цьому Arm's Length принципу – це глобальний формульний розподіл. Третій принцип – принцип превалювання економічної суті над формою. Навіть в українському законодавстві з'являється таке визначення, як ділова мета. Друге дихання вона отримала після двадцять першого року. Да? Пам'ятаєте, після цих значних змін законом чотириста шістдесят шість. І тепер ділова мета, вона опікується тільки зовнішніми економічними операціями. Далі принцип справедливої ринкової вартості. Цей принцип засвідчує, що ми маємо визначити таку ціну в операції, наприклад, зернові або ж сировинні товари, яка є ринковою, і вона є незалежною від операції між пов'язаними сторонами. Принцип справедливої ринкової вартості. Всі дані в нашій документації мають бути е, або з джерел, і ці ціни мають бути ринковими. Саме цьому є Аргус, саме цьому є Рефінітив, там інші Д З І, Укрзовнішпром і все інше. Принцип розподілу прибутку. Е, прибуток має розподілятися в залежності від внесків сторін. В будь-якому випадку. В будь-якому випадку. Якщо сторона не заслуговує на цей рівень прибутку, значить тоді ми робимо коригування. Відмінність між четвертим методом і п'ятим, поясню, метод четвертий – це метод чистого прибутку, п'ятий метод – це розподіл прибутку.
Четвертий метод, він, це метод односторонній. Ну, тобто ми тестуємо якусь одну сторону, неважливо, ту сторону, яка або є більше інформації, яка більш проста, і е, в яку і сторона, яка може дати е, найбільш доречну інформацію для цілей цього ка о, для цієї цілей цієї контрольованої операції. Принцип розподілу прибутку. Він ділиться дуже просто, виходячи з чотирьох критеріїв. Критерій перший – які функції ми несемо, які ризики несе кожна сторона, які активи, включаючи нематеріальні, кожна сторона бере на себе і вкладає. Ну, а взагалі, ви ж розумієте, зараз сучасний світ, він більше, ну, так, тяготіє до нематеріальних активів, і взагалі вартість створюється все більше і більше нематеріальними активами. Ускладнимо умову принцип розподілу прибутку. Якщо голландська компанія – це велика якась структура, де працює там п'ятдесят людей, де орендуються склади, де е, умовно є якась е, торгівельна марка навіть на балансі, ця компанія аудіюється, е, в неї значні зв'язки там з більшістю ретейлерів в Голландії. І тоді виникає, виникає питання, а як нам справедливо розподілити прибуток, який ми транслювали з України в Голландію, виходячи з п'ятого принципу? І тоді е, четвертий метод односторонній тут не працює. І настанова ІОЕСР нам буквально говорить про таке. Якщо дві сторони дають якісь рівні, унікальні характеристики в цю операцію, тоді односторонні підходи не працюють. А односторонні підходи в нас перші чотири. П'ятий, п'ятий метод – це метод розподілу прибутку, він двосторонній. І тоді виникає питання, нам потрібно якось розділити цей прибуток між двома сторонами. І це відбувається тоді, коли в нас е, ці унікальні якісь внески в цей прибуток створюються двома сторонами. Ну і принцип прозорості. Е, ну, ми ж розуміємо, що цей принцип працює, що документацію, яку ми робимо, вона має бути підтверджена. І підтвердження вимагається там значної кількості статей Пе Ка У, а саме вибір методу, вибір джерела інформації. Пам'ятаєте, джерела інформації, джерела інформації – це все, що можна, але доступне. Будь ласка, платне, але доступне. Так? І ці дані ми маємо потім якось ще верифікувати. Принцип прозорості. Прозорість – це кожна цифра, кожна аргументація в нашій документації має бути прозора і обґрунтована для податкової. Нагадаю, що сім років перевірки і строки позовної давності для Т Ц У операції, вони спонукають нас, щоб це робити.